Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! А ви готували пиріг на сковороді? Якщо ні, то сьогодні приготуємо яблучний пиріг на сковороді. У миску відправляю яйце, цукор, ванільний цукор і гарно перемішую виделкою. Додаю кефір, рослинну олію без запаху і ще раз все гарно перемішаю. Змішаю борошно з розпушувачем. Потрохи у борошно додаю рідку масу, замішую тісто. Три середніх яблука я очистила від шкірок і зерняток і нарізала на невеликі шматочки. Додаю яблука в тісто і все перемішую. Сковороду діаметром двадцять чотири сантиметри я змащую олією. Далі на дно сковорідки я викладаю пергаментний папір і також змащую його олією. Викладаю у сковорідку тісто з яблуками. Накриваю сковорідку кришкою і відправляю на вогонь. Готую пиріг на мінімальному вогні двадцять-тридцять хвилин. Кришку не відкриваю. Готовність пирога перевіряю зубочисткою. Потрібно, щоб вона була суха. Пиріг готовий. Зверху він буде світлим, але це не вплине на смак. Виймаю пирога зі сковорідки на тарілку. Після цього знімаю з пирога пергаментний папір. Виявляється, пироги можна пекти навіть на сковороді. І нічого складного тут немає. Для такого яблучного пирога потрібно змішати всі інгредієнти і помістити в сковороду випікатися під кришкою. Така випічка не гірша за ту, що можна приготувати у духовій шафі. Тому цим рецептом точно варто скористатися. Готуйте і смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру й добра. І до нових зустрічей!